We'll Живемо в світі електроніки, нас оточують електронні прилади в побуті, в виробництві, на транспорті. Моделюванням, конструюванням цих приладів, їх виробництвом і налагоджуванням займається інженер електроніки. Саме таких фахівців випускає наша кафедра за спеціальністю електроніки. Але будь-який електронний прилад, він не може працювати, якщо немає електроживлення. Електроживлення забезпечує електростанції, сонячні станції, сонячної енергетики. І таких фахівців також готує наша кафедра за спеціальністю електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Наша кафедра готує спеціалістів і за повною, і за скороченою формами навчання. Тобто починаючи з першого курсу, і відповідно випускників коледжів, які приходять до нас навчатися на третій. Значить займаються напівпровідниковими приладами, їх створюють, конструюють і зробляться на основі монокристалів і плівок, які також одержуються на карті. Ці прилади студенти самі будуть і досліджувати, і відповідно використовувати для виконання своїх дипломних і магістерських робіт. Кращі студенти у нас вступають в аспірантуру. В аспірантурі вони навчаються і стають кандидатами технічних чи фізико-математичних наук, а потім стають викладачами на нашій кафедрі. У нас на кафедрі три доктори наук-професори, а також 21 кандидат наук. Кращі випускники стажуються, зокрема, хочу відзначити молоді випускники, кандидати технічних пізніх наук стажуються в Штатах Америки, Німеччині, Італії. Тож, чекаємо на вас, підготуємо вас, робимо вас спеціалістами світового рівня і надіємось, що ви забезпечите успішне виконання значить завдань інженерів-електронщиків і електриків і у нас в країні, і відповідно за кордоном, якщо будете там чи стажуватись, чи працювати. Всього вам найкращого. Бажаю успіхів при здачі незалежного оцінювання високих балів і чекаємо вас на кафедрі.